Вітаю! Хочу сьогодні поспілкуватися з приводу того, скільки ж коштує нотаріальне переоформлення, власне, купівлі земельної ділянки. Не все так просто, як здається на перший погляд. Земельну ділянку купити важче, ніж купити квартиру. Тому що по земельній ділянці виникає низка додаткових документів, які зумовлюють а. Більші зусилля з боку нотаріуса, б. Відповідно вартість таких послуг. Про що йдеться? Передусім йдеться про так звану нормативну грошову оцінку, витяг якої береться. Ну, це не найскладніше. Витяг з Д З К, Державного земельного кадастру, оскільки землі, окрім власне реєстру речових прав, ще обліковуються в іншому реєстрі. Інше – це перевірки, які має здійснити нотаріус, і для цього він виготовляє спеціальний протокол консолідації земельних ділянок відповідної особи покупця. І що це означає на практиці? Це означає, що нотаріус заходить в реєстр і сумує, витягує з реєстру інформацію про ті ділянки, які придбані особою, ну і ставить відповідно їхню кількість, сумує і рахує, скільки ж виходить гектарів, щоб же ж не перевищити сто гектарів на одну особу. Ймовірно, після нового року, якщо не буде непередбачуваних змін і не відтермінують, власне, існування цього обмеження сто гектарів на одну людину, буде десять тисяч і до певної міри це відпаде, ймовірно. Далі він перевіряє дружину, тому що треба половину, окей, зміни в червні місяці змінили це. Юридичних осіб, де є е, набувач земельної ділянки е, учасником, чи там немає е, набуття і так далі. І оці, власне, перевірки інколи означають плюсування зайвих тисяч гривень до вартості, власне, оформлення самого цього переходу. Ну і дві базові категорії – це, власне, вартість, скільки нотаріус бере за такий договір, плюс так зване державне мито. Дивна категорія, не дуже то й обов'язкова вже, ну але вона є і нотаріуси її беруть. Тому вартість ділянки становить вартість, власне, нотаріального переоформлення плюс державне мито один відсоток від вартості ділянки, яка вказана буде в договорі, плюс якісь витрати на перевірки, те, що в професійній сфері звучить як на квитанції. От нотаріус видає пачку квитанцій, ідіть оплачуйте. Оце якщо ми говоримо про нотаріальне оформлення. Якщо про цифри, скільки ж це? Логічне питання, навіщо мені ваші розрахунки? Мене цікавлять цифри. Цифри коливаються в межах від десяти до навіть двадцяти тисяч.
Але в середньому це десять конкретний плюс. Менше ніж п'ятнадцять, але більше ніж десять. Де нотаріус дешевший? В місті. В місті конкуренція між нотаріусами більша. Відповідно, і вартість нотаріальних послуг нижча. Є можливість знайти нотаріуса за нижчу ціну. Де немає конкуренції? В невеличких містечках. Там сидить один державний, максимум два-три приватних. Відповідно, вони можуть диктувати ціну. Державний може й буде дешевший за умови, що він буде працювати, що він зробить і так далі. Наш досвід показує, що це погана історія, тому що державний він в понеділок приймає спадщину, в вівторок видає довіреності, в середу посвідчує заповіти, в четвер договори, а в п'ятницю в нього е, неробочий день, точніше робота з паперами, з архівами. Тому там не так все просто і черги стоять великі, тому не зовсім це працююча історія. Відповідно, брак конкуренції дозволяє нотаріусу формувати ціну по-своєму. Ділянку можна переоформити теоретично в трьох місцях. В місці проживання продавця, це найбажаніший для нього варіант, він любить, щоб до нього їздили, він вимагає ледь цього. В місці знаходження ділянки, як більш компромісний варіант, і в місці проживання покупця. Це ми говорили з вами про ділянку, де ми не конфліктуємо з орендарем. А якщо ми хочемо конфліктувати, то ще є таке поняття, як намір. Тобто своєрідна письмова заява, яка подається продавцем нотаріусу, а нотаріус передає її орендарю, де він заявляє про бажання продати земельну ділянку. І от, власне, цей намір зазвичай лягає на плечі покупця. Скільки ж цей намір коштує? Буває тисячу, а буває п'ять. Тобто це ще додаткові витрати. Тому в цілому, якщо вам вдалося вкластися в цифру менше, ніж п'ятнадцять тисяч, я б вважав цю опцію вигідною.